Вітаю вас! Культ Експрес вирушає на традиційне мистецьке полювання. І сьогодні ми поїдемо на концерт грузинської групи Мгзавребі. Зустрінемося з музикантами, які не раз уже виступали в Києві, і кияни та українці їх дуже полюбили. Ми сьогодні поїдемо на концерт ансамблю народного танцю імені Вірського до Палацу України. І вже прямо зараз в театрі оперети відбувається репетиція мюзиклу «Звуки музики». Прем'єра 11 грудня, але ми хочемо зняти те, що за лаштунками. Ходімо. 11 грудня в театрі оперети відбувається дуже цікава прем'єра – мюзикл «Звуки музики». Це знаменита постановка, ви, напевно, бачили фільм, а на Бродвеї ця вистава витримала 1443 покази. Фабула взята із історії, із мемуарів австрійської співачки Марії фон Трапп. Маленька Марія потрапила у чернечу обитель, але з часом стало зрозуміло, що її творчій натурі там затісно, і настоятелька дозволила їй вийти зі стін монастиря і влаштуватися доглядати дітей. Марія закохалася у вдівця, у батька цих дітей капітана фон Траппа. Отака історія, і ми завжди це сприймали як романтичну мелодраму із гарними мелодіями. Але зараз цей твір сприймається трохи інакше, адже дія відбувається у Зальцбургу напередодні Другої світової війни, коли гітлерівська Німеччина анексувала Австрію. Ми зараз потрапимо на репетицію вистави, але насамперед цікаво ось що. Оперета – це завжди яскраві фарби і дуже красиві костюми. Тому насамперед ми спробуємо потрапити до пошивочного цеху і побачити, як там справи. Ідемо.
Зараз ми знаходимося саме в чоловічому пошиві. У нас є хлопчики, там є два хлопчики, так, у виставі. Семеро дітей, але серед них є два хлопчики. І у нас є переодягань дуже багато. Дивіться, ми зараз дивимося перший їхній костюм, коли діти практично роботи марширують там. Другий костюм, який вже Марія приходить в його будинок як вихователька, так, і шиє зі штор костюми. Це семеро таких костюмів. Потім костюми їхні дорожні. Потім костюми, які вони одягаються на балу. Дуже складний процес створення ескізів, тому що ескіз кожний ти вивірюєш. Потім другий етап – це вже етап підготовки матеріалу. Ну і третій етап – це вже крій. І ви бачите потім ось такі красиві, гарні костюмчики.
Проект дуже цікавий. От якось так склалося, що я хотів ще у 2008 році брати «Звуки музики». Ну, якось придивлявся до нього, але мені здався тоді не настільки він актуальним, знаєте. І тут виникає ця історія з Україна-Росія, практично ідентична історія Аншлюс 38-го року Німеччиною, Австрією, значить, і Крим. Прем'єру ми готуємо 11, 12 і 20 грудня. «Звуки музики». Така от головна прем'єра сезону. Я, звичайно, дуже хвилююся, бо завжди не вистачає 2-3 дні до прем'єри. Завжди. Я себе скільки пам'ятаю, я кажу, ну все, на наступний раз все вистачить. Виявляється, знову не вистачає. Спілкуюся зі своїми колегами, виявляється, це у всіх театрах так.
Закулісся театру оперети теж особливо, ви це бачите. Але ми прямуємо на репетицію. І відбувається вона не на сцені театру, вона відбувається у спеціальній репетиційній залі. І туди не пускають переважно нікого і ніколи, тому що режисери дуже забобонні люди. Але я сподіваюся, нас пустять і ми все побачимо на власні очі.
Я граю роль Бригітти, вона дуже полюбляє книги, науку, там всякі уроки. Бригітта, вона, ну, заучка вона. І вона завжди говорить правду.
У виставі задіяно багато дітей. Ви ж пам'ятаєте фабулу, сюжет цієї знаменитої вистави, цього мюзиклу. Але от цікаво, як дорослим працювалося із малечею на сцені.
Я виконую роль Марії Райнер, яка після свого заміжжя стає Марією фон Трапп. Ну, саме частину тієї родини, про яку йдеться у цій виставі, співаки родини фон Трапп. Сюжет на тлі, ну, страшенних цих подій Другої світової війни, які дуже перекликаються з нашим часом. І коли ти ставиш себе в ці обставини, це надзвичайно складно, тому що переживати те, що переживали люди, це, ну, хочеться сказати, хай буде мир у всьому світі після цього.
Ні. О, так правильно. Ти маєш так вітати кожного гостя. Діти, всі сюди.
Побігли, так?
Прийом починається.
Фрау Шмідт, поправте, будь ласка, мій бант. У нашому домі ще ніколи не було прийомів.
О, ні! Раніше тут було дуже багато прийомів. Ми з Фрідріхом підкрадалися і підглядали зі сходів. Я пам'ятаю музику. О! Одного разу ваш батько запросив циганський оркестр і Самого Бухареста. Так, у них ще було червоне вбрання. Діти! Вперед! Не забувайте про свої манери. Я пам'ятаю красивих леді, і всі вони посміхалися.
Та була одна леді, краща за всіх. Думаю, вона була тут увесь цей час.
Луїзо, ти права.
А ми можемо танцювати разом із іншими гостями?
Ні, я просто. Що ти сказала, Луїзо?
Луїзо, ти права.
Що ти сказала? Хто почув? Розумієте? Ні, не можна збавляти, не можна. Підхопіть, навпаки, у вас задача, вона зараз, бачите, у неї нема настрою, вона згадала мати. У неї нема настрою зараз, так? Підхопіть її, навпаки, підніміть їй зараз настрій. Так, ти права, але не розстроюйся. Зараз ви не повинні з нею плакати. Так, ти права, давай поплачемо. Ти повинен сказати, так, ти права, але не плач. От що ви повинні зіграти. Розумієте? Домовились?
Діти, вперед! Тільки не забувайте про свої манери.
Прямо з репетиції ми вирушаємо на концерт групи Мгзавребі у клуб «Атлас». Мгзавребі грузинською означає подорожні. І ці подорожні мали вже дуже багато концертів в Україні. Декілька років тому, до речі, вони знімалися в програмі «Музика для дорослих». Одні з перших ми їх знімали тоді. І от ця група сьогодні в «Атласі». Завжди вони збирають аншлаг, вони співають про любов, про життя, про соціальні проблеми, про війну. Те, що близько грузинам, і те, що близько українцям. Я зараз сподіваюся зустріти соліста групи Гігі Деделамазішвілі і узнати у нього всі новини з перших вуст. Поїхали зі мною.
Мы дружеская группа, и <clears throat> когда нам было 18 лет, <laughs> нас было много, потому что это было наше хобби. А потом и никогда не думали, что мы там будем играть еще долго-долго, и, в принципе, это не хотели быть на сцене, быть какими-то звездами, играть концерты. Просто хотели быть вместе, а потом часть наших друзей начал работать, как и должно было быть. А мы просто подумали и решили, что мы без музыки не можем, и остались в музыке. Так что из-за этого нас осталось 7 человек последние 6 лет, которые выступаем вместе, и это наше дело, это наша любовь, <laughs> и это наша жизнь. Сейчас у нас тур первый, большой для нас. <laughs> 7 городов. Это Львов, Одесса, Полтава, Запорожье, Харьков, Киев, Днепропетровск. И мы очень рады, потому что вот 5 лет мы как выступаем в Украине, и всегда хотелось поехать Потому что тур — это очень интересно. Мы играли, да, вот в разных городах, приезжали, уезжали. Но когда тур, это все по-другому, потому что ты, в принципе, видишь какой-то часть страны, переезжая с одного города в другой, и какие-то другие ощущения. Так что мы очень рады, мы очень сильно готовились, готовимся к большому украинскому туру. И надеемся, что людям понравится то, что мы для них приготовили.
29 листопада о 21 годині в клубі «Докер Паб» відбудеться концерт групи «Тік». Таким чином вони відзначають своє десятиріччя і вихід альбому, який називається «Любити Україну». Якщо пам'ятаєте, був такий кліп. З таким туром і з такою назвою вони проїхалися всією Україною, і взимку і навесні відбулися їх досить успішні концерти у Північній Америці. І хоча комусь деколи може здається, що сенс пісень групи «Тік» занадто веселий і годиться лише для забави, це не так. Віктор Бронюк каже, що він у всі пісні закодовує серйозний соціальний сенс. І все, що він робить, всі пісні, це на славу України і українському народові. І дякуємо йому за це. 29 листопада о 19 годині у клубі «Центрум» відбудеться циркова вистава «Конкіста де ла Ноч». Взагалі-то в перший раз я чую, щоб циркова вистава відбувалася в місті для цього не призначеному. Але так часто буває у світі, бо це справді дуже цікаве видовище. Паркурщики, битва на мечах – це все відбуватиметься на трьохметровій висоті. Фактично міні-цирк Дю Солей в Києві о 19 годині в клубі «Центрум» 29 листопада.
1 грудня о 20 годині в клубі «Стереоплаза» відбудеться концерт групи «Апокаліптика». Мало хто знає, що ця група насправді фінська. Це зовсім не позначається на їх темпераментові. Рок звучання, цікавий вокал, звук віолончелей. Можливо, саме вони ввели віолончель в модний тренд, музичний тренд останніх сезонів. Ця група стала відома своїми переспівами груп «Рамштайн» і «Металіка», але і їх твори теж зажили неабиякою популярністю. І ця подія претендує на звання одної із найпомітніших музичних подій 2015 року, хоча відбувається цього 2015 року наприкінці. Я стою на порожній сцені Палацу Україна. Порожній зал, але це поки що. Буквально за пару хвилин почнуть монтуватися декорації. Декорації мобільні, бо справа не в них. Сьогодні ввечері прийдуть на концерт люди, аби побачити на власні очі виступ славетного колективу. Колективу імені Павла Вірського. Зараз будуть монтуватися декорації, артисти вже готуються до репетиції, до виходу на сцену. Ми піддивимося за цим процесом. Отож, ідемо.
Сьогодні в Національному палаці Україна буде велике шоу, черговий концерт, черговий аншлаговий концерт ансамблю імені Павла Вірського на головній сцені країни. За 2 тижні до сьогоднішнього концерту всі квитки вже розкуплені, тому я щасливий з того, що можу сьогодні анонсувати додатковий концерт на 26 лютого. Ми будемо робити додатковий концерт для тих глядачів, які не змогли і не встигли купити квиточки. Найскладніше – це, звичайно, вмістити всіх людей, які сьогодні проходять в зал, тому що зараз в Палаці Україна є дуже сильні засоби безпеки, і тому люди, які будуть проходити в зал, вони будуть проходити максимальний контроль. І я знаю, що вже зараз стоїть черга людей, і люди проходять повністю через рамочки, ми перевіряємо. Тому що, на жаль, є такі випадки, коли люди йдуть з зброєю, з власною зброєю, проходять на концерти. Ми, звичайно, у них цю зброю забираємо, у нас є спеціальні сейфи в фоє, де вони її залишають. Якщо вони мають посвідчення і мають дозвіл на носіння зброї, то ми її віддаємо. Ні, тоді ми викликаємо наряд міліції і далі вже працюють компетентні органи.
В репертуарі ансамблю народного танцю імені Вірського багато танців сучасних і стародавніх з різних областей України, також танці із країн пострадянського простору. Єдине, що в світлі останніх подій керівник колективу Мирослав Вантух вирішив відмовитися від російських танців. І це я вам скажу вчинок.
Нашому колективу скоро відбудеться 80 років. За 80 років ще нема, лише 2 роки практично, але ми вже побували в 80 країнах світу. І в багатьох по 20-30 разів. На всіх континентах. Я хотів би сказати, що воістину я, як керівник, як людина і громадянин, я пишаюся тим, що я належу до такої культури, саме української, саме своєї, рідної мені, близької і дорогої. І саме цій культурі аплодує світ, стоячи. Я не бачив жодного концерту, жодного. Чи вдома, чи в Африці, чи в Японії, чи в Австралії, Америка, Канада. Всюди стоять і аплодують моїй землі, моєму народові, частинкою якого я є.
Взагалі для мене було відкриттям, що тут є дуже багато дітей. Такий танець – це титанічна праця. Як з цим справляються діти, я навіть не знаю. І мені цікаво, чи Мирослав Михайлович суворий керівник в роботі саме з дітьми?
Мирослав Михайлович, ну, він дуже добрий, він дуже ласкавий. Буває, ну, він трошки сердитий, але він завжди смішний.
4 грудня о 19 годині у Палаці Україна відбудеться концерт легендарного Тото Кутуньо. Співак і композитор вже перейшов свій 70-річний ювілей, але продовжує активно концертувати світом. Нагадаю, що в 90-му році Тото Кутуньо переміг у конкурсі Євробачення у Загребі. А після того написав безліч пісень, які полюбилися всьому світові. Окрім власного виконання, він став знаменитим ще співпрацею із Джо Дассеном, наприклад, пісня «Салю», хто її не чув. З 27 листопада по 2 грудня у кінотеатрі «Київ» відбудеться фестиваль нового британського кіно. Фільми починатимуться о 19-й. В межах фестивалю так само будуть проведені прес-конференції, майстер-класи, цікаві зустрічі. А я хочу звернути вашу увагу на один особливий фільм. Він буде показаний 2 грудня о 21 годині і називається «Леді у фургоні». Справа в тому, що це знаменита постановка. Відбувалася вистава, радіовистава, і це є фактично бенефіс Мегі Сміт, легендарної британської актриси. Це комедія. 2 грудня о 21 годині кінотеатр «Київ». 28 листопада о 17 годині в майстер-класі на Лаврській відбудеться благодійний вечір. Його ініціаторами стали поети корпорації Мар'ян Черновіц, і спрямований він на підтримку і допомогу публіцистові, поетові, письменникові Олександрові Бойченку, який не так давно дізнався про свій онкологічний діагноз. Днями йому зробили операцію в Німеччині, нібито справи йдуть добре, але допомога все одно потрібна. І Сергій Жадан, організатор цього дійства, в якому братимуть участь Юрій Андрухович, Ірена Карпа, багато інших прекрасних письменників, якось сказав, що ми багато кажемо про те, що треба допомагати людям, особливо в цей непростий час. І цей вечір – прекрасна нагода проявити кращі сторони своєї душі. Вхід від 100 гривень. Благодійний внесок може бути і більшим на допомогу прекрасній людині і прекрасному літераторові Олександрові Бойченку. Театр Сузір'я на Ярославовому валу. Особливе приміщення, особливий театр. Колись тут знаходився візитний клуб любителів верхової їзди. Зараз тут проходять вистави, на одну з таких ми і приїхали.
Театр – це, якщо хочете, необхідна складова життя аристократа, аристократа духу, який хліб духовний цінує, можливо, і вище за хліб якийсь там інший. І ви придивитесь до нашої публіки, скільки сьогодні людей з квітами, скільки сьогодні людей в очікуванні справжнього свята, зустрічі з Адою Роговцевою і Світланою Орліченко. До речі, хочу вам сказати, в «Київській пекторалі» вони обидві були висунуті на премію в номінації «Краща жіноча роль». І мені страшенно це приємно. Так, Світлана отримала друге місце після Ади Миколаївни, але який дует, розумієте, наскільки це важливо, коли молода актриса і актриса знана, ім'я якої вище будь-яких звань, виявляються конгеніальними.
А наскільки складно працювати з власною мамою і керувати її діями на сцені?
Ну, це ж не перша наша робота. Так вийшло, що я взагалі через рідних людей почала займатися режисурою, тому що дуже багато акторів, яких я люблю, ну, не мали того матеріалу, який їм цікаво було б зробити. І мама зробила мені свого часу замовлення на «Рожевий міст». І я написала, і вистава йшла, і якось так сталося, що мала вона успіх. А це вже, мабуть, п'ята робота за Адою Миколаївною, чи четверта. І ми вже звикли, насправді. Єдине <laughs> складність, що маму бережеш. Тобто там, де ти б на іншого гримнув, там, де ти призначив два прогони замість одного, то маму вже бережеш і якісь речі ставиш у другу чергу. Але з Роговцевою художні речі у другу чергу не ставляться за визначенням. І тому я думаю, що від того, що я маму берегла, вистава не втратила.
Згасло світло, вистава почалася. Я залишаюсь на цю виставу, схоже на щастя. Ада Миколаївна Роговцева, Світлана Орличенко, музика Андрія Шустя, постановка Катерини Степанкової. На що схоже щастя? Хто з нас знає? Ми всі його прагнемо, ми всі чекаємо любові. А ми з вами зустрінемося наступного тижня у програмі «Культ Експрес». Побачимось.
Что это вы делаете? Думаете, если встанете на дороге впереди меня, то первая же машина будет ваша? А мое присутствие вас не смущает?
Разумеется. Нисколечко.
И то, что я здесь оказалась гораздо раньше вас.
А вы что, тоже ловите машину?
Нет, я продаю чемоданы. В 3 часа ночи на автобане на это можно недурно заработать.
Забавно.
Не вижу ничего забавного. Я ловлю машину и сяду в первую же, которая остановится.
Детонька моя, мне очень не хочется портить вам отпуск, но мне нужно уехать отсюда как можно скорее.
С чего это вы взяли, что я отправляюсь в отпуск? Мне тоже нужно отсюда уехать немедленно.
Но у меня срочное дело.
У меня тоже меня ждут.
А меня преследуют.
Меня тоже.
Кто же вас преследует?
Те, кто меня ждет.
Не понимаю.
Меня ждут, и если я не появлюсь, они бросятся меня разыскивать. Нет, они даже не замечают моего отсутствия, невероятно.
А вы ждете от них вестей, и стоило избегать в подобном случае.
Я не жду вестей! Я хочу понять, прочитали они мою записку или нет.
А что было в вашей записке?
К черту! К черту это значит к черту!
Это значит, что мне все осточертело.